Три роки тому Миколаїв вистояв перед російськими загарбниками, тримає оборону місто і досі. Попри комунальні труднощі та постійні обстріли, місцеві жителі вірять у перемогу та допомагають українському війську. Наша колега Наталя Якобсон-Белібова вийшла на вулиці Миколаєва і поцікавилась, як вони наближають перемогу України в цій війні і які відповіді почула від людей, вона розкаже сама. Наталю, будь ласка, вам слово.
Вітаю, колеги. Наразі дійсно у лютому двадцять другого року Миколаїв був дуже близький до окупації, адже наше місто перебувало в оточенні з усіх боків, боків, ворог стояв буквально на околицях. Однак Сили оборони України, на щастя, дуже швидко відсунули ворога від Миколаєва. А далі були вісім довгих місяців безсонних ночей під постійними обстрілами, а також болючі втрати. Мабуть, найболючіше – це удар росіян по Миколаївській обласній військовій адміністрації. Тоді тут загинуло двадцять дев'ятого березня двадцять другого року тридцять вісім цивільних людей. Нині на цьому місці меморіал пам'яті. Він не лише за загиблими в будівлі обласної військової адміністрації, а й за тими миколаївцями, які поклали голову за те, щоб Україна знову стала вільною. Серед них і син пані Людмили, якому випадково тут зустріли, поспілкувалися. Внесок жінки в цю війну складно переоцінити, це життя її сина. Пропоную про нього більше почути від неї самої.
Сакович Володимир Олександрович. Загинув під Херсоном, село Благодатівка, дев'яносто п'ята штурмова бригада. десятого десятого двадцять другого року. Проживали ми в місті Первомайську. Ну, тут зараз по ділам от прийшла, блін, провідати хлопців.
Можна з упевненістю назвати Миколаїв містом волонтерів. Так історично склалося ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Миколаївці донатять, збирають гроші, допомагають фронту теплими речами, домашніми смаколиками, їжею, передають техніку, обладнання, такі необхідні фронту дрони. Адже фронт від Миколаєва і досі недалеко, і це час від часу відчувається. Тому миколаївці не втомилися, вони згуртовані. І як саме продовжують допомагати фронту, вони розкажуть самі. Пропоную почути кілька коротких відповідей.
Як я наближаю перемогу? <clears throat> Я ходжу, у нас волонтери збираються, ми в'яжемо сітки, допомагаємо нашим військовим. Тобто ми працюємо. Напрямок визначає наш керівник, тому що військові зв'язуються з ним, нам ставиться задача, і ми це робимо. Скільки сіток ми зв'язали, ми говорити не будемо. Дякую.
З початку війни пішов в обласну варту. Я інвалід третьої групи, тобто не призовної, ну, щось хотіли зробити корисне для України, для нашого Миколаєва. Я е, трохи розбираюсь зі зброєю, допомагаю, десь чиню, розказую, видаю.
Після звільнення правобережжя Херсонщини Миколаїв став прихистком для сусідньої області, для переселенців. Лише в Миколаєві, за останніми даними, проживає близько сорока тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це люди, чиї домівки ворог нищить постійними щоденними обстрілами. Вони втратили домівки, вони отримали поранення, вони вивозили з-під обстрілів своїх літніх батьків або маленьких дітей, але і тут вони не сидять без діла. Зокрема, на центральній вулиці міста ми зустріли двох дівчат, які виїхали з окупації з Нової Каховки і нині допомагають в розмінуванні миколаївських земель. Пропоную почути далі самих дівчат.
Півтора року, як приїхали ми з окупації, з неї, з Нової Каховки. Приїхали сюди, були волонтерами в Червоному Хресті рік, а потім пішли в розмінування. У нас, наприклад, є земельна ділянка, ми повинні її розмінувати. Тобто підійти до міни, знайти усі вибухонебезпечні предмети, їх відмітити, а потім вже Де Ес Ен Ес або військові приїжджають їх та забирають.
Тобто ми повертаємо е, сільськогосподарські землі для їхнього використання в прямому їхньому подальшому прямому їхньому використанні.
Миколаїв не здається, не опускає руки. Так сталося, що протягом останніх трьох років він став форпостом для всього півдня України. Розповідати про миколаївців можна годинами. Я обов'язково з задоволенням робитиму це в подальших наших ефірах. Ну а наразі передаю слово колеги вам, бо в мене вся інформація.
Ми дякуємо Миколаєву, дякуємо вам, Наталю. З нами була на зв'язку Наталя Якобсон-Белібова з Миколаєва про те, як місцеві жителі наближають перемогу.